На Бердичівщині місцеві виявили тіла 7 чоловіків. Попередньо встановлено – це жителі Вінницької області.
О 9 годині мені зателефонував староста і повідомив про те, що у селі Великі Низгірці Семенівської громади у будинку виявлено тіла 7 чоловіків, які приїхали напередодні із свідчень сусідів, вони приїхали працювати.
Сьогодні зранку дружина одного з загиблих звернулася до місцевого, оскільки її чоловік не виходив на зв'язок.
При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом.
Пожежі на місці події, ознак пожежі на місці події не виявлено. Працюють наразі екстрені служби, встановлюються причини, наслідки, також працює поліція.
На місці події працювали поліцейські, працівники ДСНС, медики та газова служба.
Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України.
За минулий рік від раку на Житомирщині померло 1500 хворих, а кількість онкохворих щорічно збільшується на 3%.
У нас на обліку стоїть на 1 січня 2024 року 35 546 онкохворих. Це показник не те, що там погана ситуація, навпаки, це показує те, що хворих, в принципі, лікуються, хворі продовження життя збільшується.
Директор обласного онкодиспансеру розповів, які хвороби найчастіше діагностують у пацієнтів.
Серед жінок найбільш розповсюджений це рак молочної залози, тіла та шийки матки, ободової кишки, щитоподібної залози. Серед чоловіків рак передміхурової залози найбільше, легенів, ободової та прямої кишки, сечового міхура і нирок.
Попри таку статистику захворюваності, рак – це не вирок, якщо боротися з ним на початкових стадіях. Тож для раннього виявлення онкології існують певні безкоштовні обстеження.
Обстеження молочних залоз, мамографія, гастроскопія, виявлення патології в шлунку, колоноскопія, обстеження товстого кишківника. Раз в 5 років його необхідно проходити. Є гістероскопія, це патологія, обстеження патології матки, і цистоскопія, це теж пріоритетний пакет для обстеження сечового міхура.
Удосконалюють послуги лікування і у Житомирському онкодиспансері. Зараз у закладі можна побачити багато сучасного обладнання.
Запрацював з минулого року новий комп'ютерний томограф. Зараз Ми реконструювали бункер, приміщення вже закінчили, і зараз проводиться в даний час монтаж нового сучасного лінійного прискорювача.
Запустити даний апарат планують у травні. У цьому році також хочуть побудувати лікувально-діагностичний корпус з бункером для ще одного лінійного прискорювача та приміщення для МРТ. Даний апарат обіцяє надати Міністерство охорони здоров'я. Вікторія Котинович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Гуманітарний хаб «Житомир» – це всеукраїнська благодійна організація, яка співпрацює зі світовими фондами для допомоги найбільш постраждалим регіонам України.
Кожного тижня ми намагаємося відвідувати заклади, госпіталі, лікарні, це дитячі будинки, це всі структури медичні, яким ми можемо допомогти, які нам надсилають запити, а це дуже велика кількість. І так само ми допомагаємо ще й військовим, які потребують нашої допомоги, нашої уваги, нашої підтримки.
Сьогодні організація підготувала 6 передач медикаментів для соціальних закладів нашого міста. Найбільша з них для Центральної міської лікарні номер 2.
Спочатку це вже був дитячий будинок-інтернат в Тетерівці. А зараз у нас друга міська лікарня. Також ми сьогодні плануємо передати обласній лікарні імені Гербачевського. Також плануємо першій міській лікарні передати гуманітарну допомогу та фонд пенсіонерів, яка знаходиться в Житомирській області.
Директорка розповідає, заклади стабільно надсилають запити на допомогу. Гуманітарний хаб закриває їх, щойно з'явиться можливість.
Кровозупинні препарати – це знеболюючі, це крапельниці, як я вже казала, противовірусні, протигрипові препарати, мультивітаміни – це як просто вітаміни, але вони там розподіляються і як для дітей, так і для дорослих, та інше.
У лікарні ж підтверджують, волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передають їм допомогу до 5 разів на місяць.
Тут більшість виробів медичного призначення будуть використовуватися для забезпечення лікувального процесу всіх хворих, які знаходяться в нашій лікарні.
Передача такої кількості медикаментів стала можливою завдяки американському фонду Direct Relief, який підтримує хаб гуманітарною допомогою від початку повномасштабного вторгнення. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал СК1.